Що впливає на потенцію та як її підвищити? Всім вітання! Найгостріше питання, що виникає у багатьох чоловіків, це підвищення потенції. Коли вона є, настрій покращується, світ прекрасний, життя вдалося. А коли ж її немає, настає велика депресія, причому як у чоловіків, так і у жінок. Найпоширеніші проблеми з потенцією – це еректильнадисфункція, низьке лібідо, тобто сексуальне бажання, та передчасна еякуляція. Вони впливають не тільки на отримання задоволення від сексуальних відносин, а ще й на відносини з партнеркою, а також занижують самооцінку, яка в свою чергу сприяє виникненню апатії. А як зрозуміти, що з потенцією почалися проблеми? Проблеми з потенцією проявляються зниженням статевого потягу, зміною чутливості, напруженості, форми та об'єму статевого члена, відсутністю можливості зберігати ерекцію досить довго, щоб займатися сексом і досягти еякуляції. Найважчою формою патології є імпотенція, тобто неможливість здійснення статевого акту, відсутність реакції на стимуляцію. На потенцію впливає стан серцево-судинної, нервової та ендокринної систем, раціон харчування, вікові чинники, перелік прийнятих медикаментів. Зміна потенції також може пояснюватися психічними розладами, сидячим способом життя, курінням, вживанням алкоголю. Також проблеми з потенцією можуть виникати після травм, перенесених операцій на тазовій ділянці або спинному мозку. Причинами слабкої потенції в молодому віці можуть бути стреси, перевтоми, низький рівень фізичної активності, неправильне харчування, захворювання, що супроводжуються порушенням кровообігу, та недостатня сексуальна активність. До речі, надто часта зміна партнерш теж має не дуже добрі наслідки для потенції чоловіка. Ну, а тепер перейдемо до самого цікавого. Як чоловікам все ж таки підвищити потенцію, набути впевненості, повернути собі статус, а він ого-го, та почати жити повноцінним життям із задоволенням. Найбільш популярними способами, що сприяють покращенню ерекції, є регулярний контрастний душ. Також до найпростіших та ефективних способів відновити свої сексуальні сили відносять споживання горіхів. В них міститься значна кількість рослинного білка, йоду, заліза та різних вітамінів, які мають позитивний вплив і на чоловічу силу, та і на стан організму в цілому. Тому чоловікам рекомендується з'їдати по 5 волоських горіхів щодня.
А для сильнішого ефекту можна зробити суміш з подріблених горіхів та меду. Для цього взяти треба обидва інгредієнти в однакових пропорціях, змішати та вживати по 2 чайні ложки двічі на день. Бажано запивати молоком. Курс прийому десь 3-4 тижні. Лимон. За 2 години до статевого акту з'їжте половинку лимона, але разом зі шкіркою. Морква. Перетріть її на дрібній терці, залийте склянкою кип'яченого молока та проваріть на маленькому вогні хвилин 10. Суміш вживайте тричі на день по 100 грам. Хорошим помічником при потенції є женьшень. Настоянки з кореня цієї рослини можна придбати у будь-якій аптеці, а можна зробити і самому. Для цього візьміть половину столової ложки подрібненого кореня та змішайте з 350 грамами меду. Суміш лишіть на 1,5 тижні. Потім вживайте тричі на день по половинці чайної ложки протягом місяця. Також для відновлення потенції можна приймати вже готові рослинні комплекси, які ретельно підібрані з урахуванням всіх особливостей і тонкощів функціонування чоловічого організму. І їх дія базується на корисних властивостях натуральних екстрактів, що не тільки відновлюють сексуальну активність і потенцію, але ще і підтримують здоров'я судин, покращують кровообіг у малому тазі, забезпечують стабільну ерекцію та зменшують відчуття втоми під час інтимних відносин. Одним з таких комплексів є Herbal SP від торгової марки yvonika. Це засіб, розроблений спеціально для чоловіків. Комбінація рослинних екстрактів в цьому препараті збільшує лібідо, посилює ерекцію та полегшує отримання задоволення у ліжку. Завдяки тому, що цей препарат має комплексну дію на чоловічу дисфункцію і в поєднанні з фізичною активністю, правильним харчуванням, відмовою від куріння та надмірного вживання алкоголю, він дасть можливість отримати результат на довготривалу перспективу з подальшим запобіганням повторного виникнення цих проблем. Отже, Herbal SP допоможе покращити не тільки якість інтимних відносин, але і збільшить впевненість у собі та поліпшить загальний психоемоційний стан.